Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого.
Як же сповнився час, Бог послав свого Сина, що народився від жінки. Народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення.
Роздумуючи над темою Різдва Христового, так задумався, чого очікували ті пастухи, до яких прийшли ангели, і які сказали, що радійте, бо сьогодні народився син Давида. Яка може бути реакція людини, яке може бути очікування в людини, коли приходить ціла сила ангелів, ціле військо, і говорить, що народився Божий син, і сказали, куди потрібно йти? Яке очікування, що вони хотіли там побачити? Чи вони сподівалися, що цей цар, про якого говорили ангели, буде в хліві разом з вівцями, і єдиний, хто до нього прийде, це ці пастухи і ці тваринки, які були в тому хліві. Сьогодні в цьому читанні на вечірні чуємо, як сповнився час. Господь готував до приходу свого Сина від самого створення світу. Відтоді, як Адам і Єва згрішили, він знав, що його син має прийти і все виправити. Він знав і чекав цього, чекав, що люди будуть готуватися до цього приходу, чекав на те, що буде відкрите серце в людей для того, щоб прийняти свого Спасителя, прийняти того, хто може повернути ту славу людині, яку дав Бог їй на початку. Як знаємо, що людина – це вінець всього творіння. І Бог хоче відновити цю гідність після гріхопадіння. Бог хоче, щоб кожен з нас відчував себе найкращим, хоче, щоб кожен з нас відчував себе улюбленим Божим Сином. Він хоче, щоб ми до нього приходили з відкритим серцем. Хоче, щоб ми йому могли довірити все, що маємо в нашому житті. Хочемо, щоб ми йому довірили все наше життя. Хоче, щоб ми приймали його, довіряли йому. Хоче, щоб ми йому вірили. Амінь.
Дякую.